Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Українська вишиванка з'явилася багато століть тому, а кількість різних візерунків та технік шиття порахувати неможливо. Однак свято і цього року проходить за умов повномасштабної війни. Ця дата поєднує українців, виховує любов до національних символів та руйнує багато міфів російської пропаганди щодо історії нашої держави. Кожен регіон України має свій унікальний орнамент вишивки. Ведучі нашого телеканалу сьогодні теж долучилися до свята і одягли вишиванки. Відзначають свято і в Університеті митної справи та фінансів. Слово моєму колезі Михайлу Олійнику.
Студенти, викладачі та гості заходу дивують своїми різноманітними візерунками, а дехто навіть має свою власну колекцію вишиванок.
День вишиванки в Університеті митної справи та фінансів співпав зі святкуванням 70-річчя членства України в ЮНЕСКО. Дизайнерки та майстрині українського національного вбрання дивують красою робіт усіх відвідувачів заходу. Серед визнаних майстрів вишивки Галина Хмель-Дунай, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, за освітою біолог-біофізик, викладач, науковець, яка вже майже 35 років займається вивченням української вишивки і її культурою.
Вишивка – це моє пожиттєве захоплення, яке врівноважує і упорядковує мою науку і викладацтво. Для мене це день вишивки, тому що термін вишиванка з'явився 10-20 років тому, а вишивка, можна її бачити на старовинних фресках Софіївського собору, на одязі членів родини князя Ярослава Мудрого.
Як стверджує пані Галина, українська вишиванка має історію в понад 1000 років. З давніх часів для її пошиття використовували органічні матеріали, такі як льон, коноплі, іноді використовували навіть крапиву.
Тим більше, що люди кращий одяг вдягали або на весілля, або на поховання, або воно просто пропадало, розкладалося, горіло, розкрадалося, скуповувалося колекціонерами і воно зникало. Тому задача сьогоднішніх митців, членів Національної спілки і людей, яким не байдуже наша спадщина національна, повинні знаходити, фіксувати, описувати, консервувати і краще відтворювати ці зразки в автентичному плані, щоб передавати нащадкам і щоб продовжувала розвиватися, стверджуватися і укріплюватися наша генетична пам'ять.
Вишиванка – це генетичний код нації. Відчувати його саме зараз, під час повномасштабного воєнного вторгнення, важливо для кожного українця. Бо ворожі наративи про те, що ніколи не було нашої держави України, не мають під собою історичних фактів. Вишиванка – це наш оберіг. В її узорах передано багато чого. У вишиванки одягали новонароджених, у вишиванках зростали і працювали багато поколінь наших пращурів. У вишиванках брали шлюб, проводжали на війну. Вишиванки носили запорізькі козаки, у вишиванках проводжали в останню путь. Сьогодні вишиванки одягають і шанують не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Воно важливо і цікаве не тільки для нашої країни, а для всього світу. Бо ми взагалі вважаємо, що вишиванка – це душа нашої нації, це не просто код. Таким чином ми хочемо виявити повагу і до наших родин, до старшого покоління, бо це надбання, напевно, починаючи ще з трипільської культури, так, коли почала розвиватися наша держава. Таким чином, на сьогодні ми хочемо постійно для нашої молоді нагадувати, наскільки вони різнобарвні, наскільки кожна стрічка містить цінну таку інформацію, яка засвідчує, що найбільш ціннішого саме в нашій нації.
Свято вдалося, було щире спілкування з майстринями української вишивки. А ще присутні насолоджувалися колекціями народного одягу, виступом бандуристів та народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка». Ми ще раз переконалися, наша українська ідентичність унікальна. Вона сприяє нашому об'єднанню та віри в майбутню перемогу. Михайло Олійник, Ілля Ломовський. Новини D1.